Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Малята, сьогодні до нас завітала в гості лялька Марічка.
Доброго ранку, діти! Сьогодні я хочу запросити вас на виставку картин. Ці картини намалювала українська народна художниця Марія Примаченко.
Це фотопортрет художниці. Марія Примаченко малювала казкових тварин, птахів, дивовижні квіти, а ще картини до дитячих казочок. А зараз, діти, запрошую познайомитися з картинами художниці на виставці.
Ось і перша картина. Називається вона «Синій бик». Бик цей незвичайний, казковий. Подивіться, він синього кольору. А ця картина називається «Казкова птиця Павич». Подивіться, крила та хвіст казкової пташки прикрашені квітами. На цій картині Марія Примаченко намалювала квіти. Це червоні маки. А ця картина до казки «Ріпка». Називається вона «Як везли ріпку дід і баба». Кого ви бачите на картині, діти? Так, тут зображені дід, баба, онучка, собака, кішка, мишка, а ще кінь, який везе ріпку.
Ось і добігла кінця наша екскурсія. Чи сподобалися вам картини Марії Примаченко? Малята, яка картина сподобалася вам найбільше? А в нас з Марічкою на сьогодні все. Бувайте, малята! До нових зустрічей!
До побачення, діти!